У п'ятницю п'ятнадцятого серпня сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – старшого сержанта Дмитра Мельника та молодшого сержанта Олександра Сичевського. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із тридцятидев'ятирічним мужним воїном Дмитром Мельником. Чоловік служив на посаді командира бойової машини, командира відділення механізованого батальйону Збройних сил України. Загинув народний герой шостого серпня поточного року поблизу населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області в результаті здійснення противником танкового обстрілу позиції підрозділу. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Дмитра Мельника навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Він був надійним братом, завжди допомагав, не відказувався ні від якої роботи, допомоги. Всі його любили, цінили. Жалко, звісно, так случилось. Ну, ми його всі дуже любили, пишалися ним. Він був справжнім героєм.
Це справжній воїн, мужній, він ніколи не залишав у біді, він ніколи не боявся якихось перешкод. Він з самого початку війни, з АТО, це вже одинадцятий рік, він, він воює. Ніколи він не шукав якихось там, щось боліло у нього, щось там. Він завжди, завжди йшов захищати. Він казав, якщо не я, то хто? Якщо не я, то прийдуть, прийдуть сюди, прийдуть в Суми. І, тобто, він був попереду. У нього племінник, він якби заради племінника також, ну, заради майбутнього. Ну, своєї родини, на жаль, ну, дітей, дружини він не, не встиг, так би мовити, через те, що він уже десять років на війні. Тобто він не влаштував своє життя. І ще попереду могло би бути дуже щасливе життя, але, на жаль, ну, війна не дала можливості цього зробити. Хоча у нього були плани, він планував, він мріяв, що все буде добре, але, на жаль, дуже цінуємо, пам'ятаємо, будемо пам'ятати.
Був жизнерадісний, то есть мужній. Можна сказати, що член сім'ї, как бы, да, ми теж. Це мої, моєї сестри, мужа, брат родний був, отдав честь нашій батьківщині.
Він був дуже сміливий, е, хороший, настоящий українець. Він боронив Україну.
Захищав нас. Велике дякую йому за це. Шана і низький уклін йому за те, що він нас обороняв.
Відспівали народного героя Дмитра Мельника у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Дмитра, захисника України, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, від нашестя російського загинули, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже по обіді п'ятнадцятого серпня до Свято-Георгіївського храму привезли труну з тілом двадцятивосьмирічного молодшого сержанта Олександра Сичевського, який проходив службу на посаді командира відділення розвідувального взводу стрілецького батальйону Збройних сил України. Чоловік загинув восьмого серпня поточного року в Краматорському районі Донецької області під час виконання бойового завдання. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Олександра.
Олександра знаю з початку повномасштабного, з двадцять четвертого числа, з перших днів вони були в інженерному взводі, займалися мінуванням підходів, відходів блокпоста. Потім ми служили разом в сімнадцятому стрілецькому батальйоні, потім нас перевели в сто сімнадцяту окрему механізовану бригаду. Він був в саперному взводі, в розвідувальному взводі. Після укомплектування нас кинули на запорозький напрямок. Неоднократно бачив його в окопах, на першій лінії, за першою лінією. Це була людина, на яку можна було покластися і довірити своє життя. І не треба було оглядуватися, дивитись, думати, що він тебе бросить, не забере, не вистрелить. Тобто це була дуже гарна і відповідальна людина. Якби у нас в Україні було таких людей хоча б процентів п'ятдесят, ми б уже війну цю виграли. Щира, відкрита, всі ми не без гріх, без гріха, у всіх скві-, скверні характери. Но Олександр був хорошим товаришем, другом, солдатом, розвідником. Я пишаюся, що я його знав і весь цей час нелегкий пройшов майже разом з ним в одному підрозділі. І на даний час, от, на момент жа-, загибелі, він виконував бойові завдання, хоча були люди, які могли поїхати в ме-, замість нього, але він не з тих людей, що відмовлявся, за-, завжди <clears throat> був першим, Дуже сумно, що країна втрачає саме таких людей, як Олександр. Такі повинні жити, будувати сильну, незалежну країну. І це дуже велике горе не тільки для родини, а й для тих людей, хто його знав з перших днів. Я ще раз наголошу, він і в Запорозькому напрямку жодного виходу, жодного відмовки, заболів, не можу, нога болить. Так само на Покровському напрямку з першого, спочатку, як ми туди прибули, жодної відмовки, я заболів, я не можу, я після виходу, мені треба помитися. Жодної такого не було. Дуже гарна, поважна людина була, хоча другого числа, якщо не помиляюся, серпня, йому виповнилось всього двадцять вісім років. Із них майже три з половиною роки війни. Жодного дня в тилу не відсиджувався, хіба що в зв'язку з станом здоров'я або пораненням. Такі люди повинні будувати країну. І тоді в нас буде і справедливість, і чесність, і прозорість. Я пишаюсь тим, що я знав Олександра, яким би він не, не був там, хтось скаже, він був спильчивий, там, непредсказуємий. І я ще раз наголошу, всі ми не ідеальні. В кожного свої таракани в голові. Тим более, тим паче, про, про, прошедши такий тяжкий шлях, як і в, на, на Сумщині, на, на Запорозькому напрямку, і тепер на Покровському, де там <clears throat> сили цих <clears throat> орків превишають наші чисельністю. Ну, все одно трималися, робили все, що від нас залежить. Ще раз наголошую, я дуже пишаюся, що я знав Олександра.
Добра людина, е, грамотна людина, о, щедрий, е, уважительний, о, приходив завжди на помощь. О, і світла йому пам'ять.
Такий парень гарний, такий отчаянный, молодой, красивый, трудолюбивый, дуже гарний хлопець просто.
Гарний хлопець був, молодий, дуже шкода, дуже-дуже шкода. Жалко сім'ю, мама там, я не знаю, як вони переживуть це, це страшне. Дитинка осталась, маленька дівчинка. Жалко, дуже-дуже світла пам'ять йому.
Відспівали мужнього воїна Олександра Сичевського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі Новопредставленого воїна Олександра, захисника України, і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України старшого сержанта Дмитра Мельника та молодшого сержанта Олександра Сичевського поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.